У рентгенівських апаратах, як і в будь-якому іншому обладнанні з високою напругою, виникає потреба в ефективному охолодженні та електричній ізоляції. Для цього всередині генератора рентгенівського випромінювання використовується трансформаторна олива. Вона поглинає тепло, що виділяється під час роботи трубки, і запобігає пробою між високовольтними елементами. Тобто олива відіграє критичну роль у стабільній і безпечній роботі рентгенівського обладнання. З часом її об'єм може зменшуватися. Причини найрізноманітніші. Це і природне випаровування при нагріванні, і мікропошкодження ущільнень, і деградація властивостей самої оливи. У результаті рівень оливи падає, зростає температура роботи, знижується ефективність охолодження і виникає ризик виходу апарата з ладу. Виробники рентгенівського обладнання передбачають періодичне технічне обслуговування, що включає перевірку рівня та доливання трансформаторної оливи. Це роблять орієнтовно раз на шість-дванадцять місяців, залежно від інтенсивності експлуатації. Правильне доливання оливи потребує дотримання кількох важливих умов. Олива не повинна контактувати з повітрям та не повинна містити вологи чи газів, які можуть негативно вплинути на роботу високовольтних елементів. Виходячи з цього, спеціалістами компанії GlobeCore була розроблена технологія доливання оливи в рентгенівські системи, яка реалізована з використанням установок У В Д. Установка У В Д – це мобільний компактний пристрій, що складається з вакуумної секції, секції доливання та вакуумного насоса. Олива, що заливається до установки, спочатку проходить процес дегазації, тобто очищення від розчинених газів і вологи у вакуумному середовищі. Це забезпечує максимальну чистоту і стабільність її характеристик. Після цього олива переміщується до герметичної секції доливання, з якої легко подається безпосередньо до рентгенівського апарата. Сама процедура доливання дуже проста та повністю контрольована завдяки ручному поршневому механізму. Користувач має повний контроль над швидкістю і об'ємом подачі оливи. У разі потреби секцію доливання можна легко від'єднати від рами установки і перенести безпосередньо до об'єкта, якщо цей об'єкт працює в умовах обмеженого простору або має важкодоступні вузли. У В Д поєднує простоту використання, надійність і високу якість обробки оливи. Для роботи не потрібне складне програмне забезпечення чи спеціальна підготовка, усе інтуїтивно зрозуміло та механічно надійно. Завдяки мобільності У В Д її застосування можливе як у великих медичних центрах, так і в пересувних рентгенівських кабінетах.
Використання установки У В Д від GlobeCore продовжує строк служби рентгенівського обладнання, забезпечує стабільність його роботи та знижує ризики аварій. Це рішення базується на багаторічному досвіді компанії у сфері обробки трансформаторної оливи, адаптованому до потреб сучасної медичної техніки. А які методи для доливання ізоляційної оливи в рентгенівські апарати використовуєте ви? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Додаткову інформацію про технологію та обладнання GlobeCore для доливання ізоляційної оливи в генератори рентгенівських променів ви можете знайти, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка глобекоре крапка ком.